В Олександрії третю річницю загиблих на аеродромі військовослужбовців вшанували хвилиною мовчання на алеї пам'яті. Після на військовому кладовищі пройшов молебен за упокій душ військових.
Зараз було відслужено панахиду за померлих. Панахида – це заупокойний молебень, за те, щоб душі їх прийшли до спасіння і щоб на страшному суді Господь поставив їх на правий бік і приєднав до праведників на лоно Авраама, до райських кущів. Православні християни вірують, що наші молитви за померлих полегшують їхнє загробне життя. Тому ми маємо не забувати своїх померлих, молитися за них і жити так, щоб їм було не соромно за нас, а навпаки, щоб їм було радісно за те, що ми можемо зробити. Тому що ми віруємо, що смерть фізична, смерть земна – це не є кінець шляху, це лише є початок нового шляху, духовного. А наше земне життя – це є іспит. Іспит, який ми здаємо або не здаємо. І тому треба приділити всі можливі зусилля, щоб прожити це життя достойно, так, як наші загиблі захисники.
15 квітня 2022 року близько 22:30 ворожа ракета вдарила по інфраструктурі аеродрому. Того вечора загинуло 6 військовослужбовців – Олександр Приведенний, Денис Карпенко, Анатолій Назаренко, Максим Мельнічок, Микола Волошський та Олег Заболотний. 4 із них поховані в Олександрії, ще двоє – за бажанням родин у рідних містах.
Молитва – це розмова з Богом, це не читання тексту або повторення зазубрених фраз, як мантри. От тоді це стає дійсно шаманством. Справжня молитва має йти від душі. Лише від душі можна молитися. Бог нас чує завжди, але ми не чуємо Його. Тому молитва – це в першу чергу допомога нам, щоб ми могли зрозуміти десь наміри Божі і як нам краще чинити в тій чи іншій ситуації. Тому в першу чергу це має бути щиро. Треба шукати молитви, які найбільше підходять певній людині для певної ситуації. Для цього є духівники, тобто треба шукати священника, який зможе вам допомогти зрозуміти найкраще, що вам потрібно в тій чи іншій ситуації. І ще раз повторю, це має бути від душі. Формальна молитва, навпаки, приносить шкоду.
В пам'ять про загиблих присутні поклали квіти до могил, адже імена 6 захисників назавжди залишаться в серцях земляків.